Він, Ісус Христос, з тобою. Амінь. Знаєте, ця пісня, вона так проспівалася, і я так думаю, що кожен з вас, хто прийшов сьогодні, він теж виявив бажання побути в атмосфері церкви та побути в присутності Божій, тобто в присутності Сина Божого Ісуса Христа, Духа Святого, і почути якесь слово від Нього. І ця пісня, і ці слова, які зверталися сьогодні до нас, що Він з тобою, був текст перед цими словами перечислений, в яких ситуаціях життя, а в яких би ти не був. Головне, чи ти би хотів бути з ним. І така кінечна фраза «Амінь», тобто погоджуюся, амінь. І воно хотілося би так і привітатися, що Ісус Христос сьогодні є з нами. Амінь. Нехай Бог нам допоможе, щоб ми десь могли ловити себе на думці, фокусувати себе на цьому, що ми прийшли для того, щоб в першу чергу прославити Його, подякувати Йому і, якщо потрібно, принести перед Ним свої потреби, свої прохання і намагатися прив'язати своє життя з Ним в подальшому е, своєму часі перебування. Кожен з нас знаходиться в різних ситуаціях. Хтось весело співав цю пісню, хтось, Бог його торкався, він переживає труднощі, йому хотілося плакати, і він взивав ім'я Бога. Хтось намагає відновити свої відносини з Богом, але ви тут не просто так. І ця тематика служіння, яка сьогодні йде від першої проповіді, від другої проповіді, від пісень, про те, що Бог, Він має план на твоє життя. І це є так. І багато хто з вас, можливо, в більшості вже в цьому переконався, що дійсно в Бога є досконалий план на твоє життя, не дивлячись на трудності, які присутні у твоєму житті, або в тому місці, в якому ти живеш, або де ти знаходишся. І я хотів би також сьогодні з радістю попробувати продовжити цю тему і наголосити на одній історії, яка дуже висвітлює, хоча вона записана в Старому Заповіті, дуже висвітлює Євангелію, дуже висвітлює преобраз Сина Ісуса Христа та його відношення до людини, та його підтримку до людини, і поговорити про історію, можливо, ви вже здогадалися, про, яка записана в Старому Заповіті, про Йосипа. Історія про Йосипа та про три сезони Божої роботи в житті Йосипа. Знаєте, сезони погоди, пори року підходять, і ми це замічаємо, ми бачимо, що, по тому, що ми міняємо одяг, ми пристосовуємося організм то до тепла, то до холоду. І так само Божа робота в певних сезонах духовно, вона є, не є одноманітна, вона дуже часто міняється в нашому житті, поміщаючи в нас в різні обставини. І це є певні сезони Божої роботи в нашому житті. І Йосип – це була людина, я більшість з вас знає цю історію, яка пройшла непросте життя, маючи гарний початок, маючи гарну сім'ю, гарних батьків, люблячих, і вони його дуже любили.
Правильно, неправильно, але виховували, вложували щось в нього, але він прожив непросте життя і маючи дуже хороший кінець. Ми цю історію знаємо, ми знаємо, як воно закінчилось, але хотів би звернути вашу увагу, як Бог його підтримує в цьому. От знаєте, як важливо вміти вдягатися по сезону. От, знаєте, буває, що ми хочемо скинути з себе кофту, бо жарко стає, і ти це робиш добровільно, ти це можеш зробити, тобі стало жарко, або вдягнути, якщо є кофта. Але дуже часто недобре, коли проти твоєї волі ти маєш вдягатися тепло. От, <laughs> ну, так здається, що проти твоєї волі. От пам'ятаю, як ми ходимо в школу, діти, і завжди мама каже, так, ти маєш вдягнути шапку, ти маєш вдягнути курточку, ти маєш бути вдягнутий тепло, щоб не захворіти. Хоча ти навіть там не проти часом чуть-чуть і захворіти, бо треба вдома віддихнути трохи, здавалося би. Або чуба не хоче шапкою примняти, або дівчата прическу спортити. І ти такий виходиш з двору, вдягаєш курточку, ще все так легенько ту шапку натягнув, вийшов, за повороту зайшов, все, закинув. Ти йдеш такий герой, тобі не холодно, ти не по сезону вдягаєшся. Ну, по-різному буває. Але як важливо замічати оці сезони Божої роботи для того, щоб правильно себе поводити, щоб правильно вдіватися, щоб правильно розуміти ситуацію, щоб правильно себе поводити. От три сезони Божої роботи в житті Йосипа і три одежі, які йому довелося скинути з себе або поміняти, чи дві одежі, чи три, зараз ми подивимося, і дуже часто це недобро, недобровільно. Я хотів би зауважити про те, що е, почитати перший текст, який записаний в Буття, тридцять сьомий розділ, третій віршик. А Ізраїль, тобто Яків, батько Йосипа, любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старості, і він справив йому квітуче вбрання. Перша одежа Йосипа – це одежа в домі батька. Йому батько особливе вбрання справив. Мав багато синів, але Йосипа любив над усе. І його любов виявлялася до Йосипа побільше. Можливо, це неправильно, але так було з історії по відношенню до цього сина Йосипа. Щоб ви розуміли, оце квітуче вбрання, воно не просто так давало, вдавалося. Ці квіти добувалися з дна моря, з дна моря, і з нього пошивалося, робилося це квітуче вбрання. І так батько висвітлив свою велику, не просто любов до сина, яка десь сильніше виявлялася як до більш до своїх інших дітей, а виразив таку велику любов, даючи або е, пошив йому таку одяг, який піднімав його на рівень царських дітей. І він мав певне таке своє відношення до свого сина. Він був потенціальний хлопець молодий, Бог йому давав певні сни, він їх розказував для свого батька, любив його, для своїх братів.
Сни не подобалися для, для його братів, батько їх до кінця не розумів, Йосип в них вірив, ми знаємо якби цю історію. Братам далеко не подобалося відношення батька до цього сина, вони не любили його із-за того, що батько його любив більш і пошив йому це квітуче вбрання, і мав певне відношення таке до нього. І от я хотів би наголосити на, на, на те, що дуже часто ми маємо таке одяг в домі батька, будучи в потенціалі, маючи здоров'я, маючи ресурси, здавалося, твоє майбутнє складається правильно, ти знаєш, в який ти інститут поступиш, ти знаєш, на якій ти роботі маєш працювати, ти плануєш своє життя, ти, твоє відношення сім'ї до тебе добре, ти не самий бідніший, все має так бути якби добре. І ти от маєш отаку картинку свого життя, як мав Йосип. Як ви думаєте, Йосипові подобалося таке відношення батька до нього? Подобалося, що він подарив йому квітуче, квітуче вбрання, яке піднімало його на рівень царських дітей? Чи йому було неприємно і некомфортно перед своїми остальними братами? От я собі так подумав, от як би, як, як він себе почував в цьому? Він ж був якби хорошим таким хлопцем, який прожив далі таке е, непросте, але довірливе Богові життя. І от я знайшов собі відповідь на це запитання в тридцять сьомому розділі, тринадцятий чотирнадцятий віршик ми читаємо. Батько відправляє Йосипа до братів, і ми читаємо ці вірші, тридцять сьомий розділ, тринадцятий чотирнадцятий віршик. «І сказав Ізраїль до Йосипа, тож брати твої пасуть у Сихемі, іди ж і пошлю я тебе до них. А той відказав йому, ось я. І сказав він до нього, піди-но, побач стан братів твоїх і стан отари, та й дай мені відповідь. І він послав його з долини з Хеврону, і той прибув до Сихему. Батько відправляє сина Йосипа до своїх братів для того, щоб він відвідав їхнє пасовисько, подивився, як вони самі, як отара, і доложив йому, бо Йосип дуже часто все докладав про своїх братів для батька, правильні і неправильні їхні вчинки, і батькові було навіть вигідно мати собі такого сина, друга товариша. І він дає йому такий наказ, і той йде, виповняє його. І йде далеко в поле, де пасуть отару, в гори, де не сама, ну, якби нема кому показувати себе або свій одяг. І що він робить? Він бере і вдягає свою квітучу одежу, яка підносить його на рівень царських дітей, яка особлива, яка не подобається його братам, яка визиваюча, яка роздражає його братів. Він її вдягає. Це означає, що, можливо, йому подобалось таке положення, можливо, він до цього привик, можливо, він думав, що так має бути. І йому це нравилось, і він йде до братів, не, далеко не підозріваючи, що вони можуть зробити йому зло, що вони можуть зробити йому зле, і що він їх роздражає в певній ситуації, що його чекає зараз. І ми Знаючи і читаючи цю історію, ми бачимо, що брати, тридцять сьомий розділ, двадцять третій віршик, ми читаємо: «І сталося, коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони стягнули з Йосипа вбрання його і вбрання квітуче, що на ньому було». Вони зірвали з нього цю квітучу одежу, яка була на ньому. Великий потенціал, великі плани на майбутнє, добре положення в сім'ї, можливо, є якісь плани, відкриття від Бога, розказує сни, і вони зривають з нього це квітуче вбрання, задумуючи зле в своїх очах проти нього, не люблячи його, хоч хочучи його вбити. Ну, певні брати там до нього краще відносились, запропонували не вбити, а продати в рабство. От вони цей сезон вбрання квітучого потенціалу, він зривається, він минається, він втрачає свій шанс на майбутнє. І здавалося, і сни вже не збудуться, і брати йдуть додому, до батька, несуть вже квітучу одежу розірвану, замащену в крові, жахливу вістку взяли в своє серце, неправдиву, але взяли і несуть, говорячи, що Йосип помер. А Йосипа продають у рабство. І в нього перший сезон його життя, перший такий сезон Божої роботи в його житті закінчується. Він далеко, можливо, ще і не догадується, що це не просто праця сім'ї або праця батька в його житті, що це праця Бога в його житті. Все, можливо, сни не збудуться, можливо, так не станеться, як би хотілося, все втрачено. І життю загрожує смерть, тому що раби, вони могли дуже довго не жити, люба ситуація їхнього житті могла закінчитись дуже швидко. Йосипа здають рабство. І починається другий сезон праці Божої в житті цього молодого чоловіка Йосипа. І ми читаємо друге про те, що одяг в домі Потіфара. Він проданий в рабство, його купляє Потіфар. Ми знаємо цю історію, що він звертає на Йосипа увагу, що тому добре ведеться, що той такий богобоязливий. Він звертає на нього увагу, піднімає його, робить його другим після себе, дає йому певний чин, певну владу. І той, якби добре і непогано починає знов жити. І життя як то знов налагоджується. Вже, вже все якби в порядку. Знаєте, ми можемо порівнювати свої певні життєві ситуації і наблюдати над тим, що воно подібно так буває, що спочатку ти в один раз думав, що буде так, ти складав свої плани, ти склав своє майбутнє, ти був молодий, ти був потенціальний, потім все зовсім сталося по-іншому. Ну, Йосип, він не звинувачував Бога, і це було дуже добре. Другий раз, другий шанс появляється, вже йому немало років, вже він старший набагато, вже він був в рабстві, вже він прожив випробування, вже знов все налагоджується, вже він другий після фараона, він вже їсть добру їжу, він вже вдягає добрий одяг, він ще себе добре почуває, він вже привикає до цього і довіряє Богу, надіється на нього і живе в тій ситуації, в якій він знаходиться. Нічого особливого, здавалося, вже гіршого не мало би статися з ним. Але тут Ми дивимося, ми читаємо Буття, тридцять дев'ятий розділ, дванадцятий віршик, про те, що написано так, дванадцятий віршик. «І схопила вона його за одежу його, кажучи, лягай же зо мною. А він позоставив свою одежу в руці її, та й утік і вибіг на двір». Сталася ситуація, дуже Йосип був гарний, вродливий, мужній, розумний, потенціальний, знов налагодив свої взаємозв'язки в тому місці, де він знаходиться, і він дуже понравився для жінки Потіфара, який купив його як раба. І вона вирішила спокусити його. І ми бачимо, хто зриває цю другу одежу в житті Йосипа. Це жінка Потіфара, намагаючи його спокусити. Це одежа в домі Потіфара, одежа спокуси, одежа випробувань. Знаєте, це новий рівень Божої роботи в нашому житті. Бог не раз посилає якісь випробування, а диявол, не раз дивлячись на нашу довіру Богу, намагається нас спокусити, намагається нас збити з правильного шляху. Знаєте, Йосип, можливо, до кінця не догадувався, що він знаходиться в центрі Божого плану і в центрі Божої волі. Знаєте, ну диявол хотів помішати цій роботі. Він хотів зробити так, щоб цього не сталося. Диявол догадувався і бачив вірність Богові і от намагався спокусити його через таку ситуацію. І ця друга одежа знов комфорту, кращого життя, вона знов зірвана. І що відбувається? Обманутий, обговорений, якби неправдиво, сідає до в'язниці. Як його життя продовжується далі? Знов приречений, немає ніякого шансу на кращого, взагалі в'язни, в'язниці стає. Ми знаємо, що навіть в в'язниці він показав свій потенціал, показав свій розум, показав, на кого він надіється. І Бог так робить, що він стає другим після начальника в'язниці. І він вже і там себе непогано якби почуває, але на цьому все не закінчилося. І ми дивимося, читаємо далі про те, що Бог, він має на нього свій досконалий план. І третій одяг, це який третій сезон, який Бог надів на Йосипа, це одяг в домі вже фараона. Одяг в домі фараона. Буття сорок один, сорок один ми читаємо. І сказав фараон Йосипові: дивись, я поставив тебе над усім краєм єгипетським. І зняв фараон персня свого з своєї руки та й дав його на руку Йосипову. І зодягнув його в одежу віссону, а на шию йому повісив золотого ланцюга. І зробив, що він їздив його другим повозом. І кричали перед обличчям його: кляняйтеся, і поставив його над усім єгипетським краєм. Знаєте, спрацював такий закон падіння і пониж... висоти і, і низини. Ми можемо наблюдати його в Біблії, читаючи текст перше Петра п'ять шість.
Тож підкоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Свого часу повищив. Ми можемо наблюдати такі глобальні історії про те, що Люцифер свого часу захотів бути рівним Богові і сказав, що він подібний Богові, що він рівний йому. І що відбулося? Він був скинутий на землю, він був позбавлений неба і позбавлений права на покаяння від, через те, що допустив у своє життя. А знаємо другу, другий приклад про Ісуса Христа, який, будучи Богом, стає людиною, смирає себе до смерті та смерті хресної. І Бог, Він свого часу воскрешає його і піднімає його, і садить по своїй правиці. Піднімає і благословляє. Знаєте, ця зірвана одежа дуже часто вона стає насінням для посіву, для благословенного життя в певні періоди нашого життя. З Ісуса Христа ми дивимося, також свого часу сміялися, зірвали з нього одежу, він був нагий, плювали, принижували, насміхалися, говорячи, гукаючи до нього: докажи, що ти є Бог, докажи, що ти є Ісус Христос, зроби так чи іначе. Принижували його максимально і розпили як останнього розбійника. Але Бог, Він його підняв, Він його воскресив третього дня, і Він показав, ким являвся Ісус Христос. Так само і в житті Йосипа було подібно. Він став як преобразом в старому заповіті Ісуса Христа, в кінечному результаті ставши другим після фараона, будучи його правицею, можна так сказати. Пройшов непросте життя, з нього зривали не одну в сезоні, не одну одежу його в певному житті, його квітучу одежу, його, здавалося б, таке потенціальне молоде життя з вірою в краще, в сім'ю, як воно все мало відбутися, все стало зовсім по-іншому. Його вже доросле життя, другий шанс в домі фараона, знов сталося зовсім по-іншому. І це все відбувалося проти його волі. Як дуже часто нам не хотілося би, щоб так було, а воно стається проти нашої волі, і нам треба змиритися і прийняти це, і не побачити в цьому своїх братів. Знаєте, що робить Йосип? Він, коли ми будемо дивитися в текст в сорок п'ятому розділі, не звинувачує своїх братів в тому, що він пережив. Знаєте, якби я там був на його місці, або хтось з нас, і дуже часто, переживаючи певні життєві ситуації, і там присутні певні конкретні люди, ми, навіть не задумуючи, бачимо, що вони винуваті в тому, що я пережив. Або той чи інший, якби не він, так би не сталося, якби не брати, так би не сталося. Але Йосип поступає зовсім не так. І ми, перше, що хочу прочитати, це Псалом сто четвертий, сто четвертий Псалом, сімнадцятий віршик.
Перед їхнім обличчям він мужа послав, за раба Йосипа проданий був. Це говорить про те, що Бог послав перед братами Йосипа, який був проданий за раба. І Йосип говорить пізніше про себе, ця історія закінчується так. В сорок п'ятому розділі, от ми читаємо в п'ятому віршику, друга половина. «Бо то Бог послав мене перед вами для виживлення». І сьомий віршик читаємо. «І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позостались на землі, і щоб утримати для вас при житті, щоб отримати вас при житті велике число спасених». І восьмий віршик. «І виходить тепер, не ви послали мене сюди, але Бог, Він зробив мене батьком, батьком фараон, батьком фараоновим і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського». Йосип, він, дивлячись на своє прожите життя, на ті випробування, на ту в'язницю, на ту яму, в яку кинули його брати, в кінечному результаті не винуватить своїх братів, не винуватить людей, не винуватить обставин. Він підкреслює про те, що в Бога був великий план, який він пізнав в самому кінці вже, коли фараон підняв його, коли Бог через фараона підняв його, коли надів на нього перстень, коли дав йому владу, коли почав благословляти і коли дав йому право вибору на його життя, і настільки дав право вибору, що той вибирає спасти якби ізраїльський народ. Бог показав, що він хотів через нього спасти свій ізраїльський народ от таким чином. І Йосип, проходячи це непросте життя, проходив цю непросту підготовку, і ця зірвана одежа вона була як насінням для благословіння життя Йосипа та для благословіння майбутнього Ізраїля. Нехай Господь поблагословить сьогодні кожного з нас. Я хотів би наголосити на тому, що, дивлячись у своє життя, є різні періоди і різні сезони. Є тоді, коли ми ставимо цілі, коли ми заробляємо гроші, коли ми будуємо сім'ю, народжуємо дітей і не думаємо. Приходить другий сезон, коли починається війна. Ти цього не очікував, ми це знаємо, кожен пережив це по-своєму. Ти по-різному починаєш аналізувати ситуацію, ти по-різному показуєш свою віру в Бога в таких непростих ситуаціях. Ти аналізуєш так чи інакше, ти хотів би отак, але як важливо в цих, коли сезони життя вони міняються, навчитися довіряти Богу, як Йосип. Знаєте, Бог, Йосип, він не мав права вибрати сім'ї, в якій він народився, щоб отримати якесь, можливо, інше виховання батька. Він не мав права вибрати міста, в якому він буде жити. Він не мав цього права, він не по своїй волі став рабом. Він, це все було не по його волі. Він у своєму житті дуже мав мало праву вибору, але в цьому всьому він був вибраний Богом. І будучи вибраним Богом в тих тяжких ситуаціях, в яких він знаходився, чи то в ямі, чи то у в'язниці, чи то в домі Потіфара, він завжди вибирав Бога. Він мав право вибрати Бога і втікти від цієї спокуси, від цієї жінки, яка намагалася звабити його. Він мав право цього зробити, хоча він пожертвував своїм положенням і оказався у в'язниці. Він мав це право зробити. І Бог, він працював через нього. Нехай Господь допоможе нам, що коли проти нашої волі щось стається, коли ми не можемо погодитись з тим, що сталося, але не можемо нічого зробити, не маємо права вибору поміняти щось, то в цій ситуації не нарікати на людину, не нарікати на Бога, не шукати винних, а довіритись в першу чергу, намагатися зрозуміти, що дійсно я є дитина Божа. І в Римлянам восьмому розділі, двадцять третьому віршику ми читаємо такі слова, що всім, хто покликані за Божою постановою і хто любить виконувати Його заповіді, хто любить Бога, вони, їм все діє на добро. Ми маємо цей текст взяти і запам'ятати, і знаходячись в якійсь конкретній життєвій ситуації, чи, чи це важкі ситуації, чи це кращі, ти маєш пам'ятати, що у Бога є досконалий план на все твоє життя. Він бачить твоє життя, а ти маєш навчитися довіряти йому там, де ти знаходишся, що він зміг через тебе виконувати свою волю, як це зробив через Йосипа, як це зробив через Мойсея, через Халева, через Даниїла, через учнів, апостолів, через Ісуса Христа. І ти маєш навчитися від цього і довірити йому своє життя. Нехай нам цьому Бог допоможе. Давайте піднімемося для молитви і будемо закінчувати наше служіння. Господи, щиро дякуємо Тобі за цей день нашого спілкування та нашого єднання, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти благословив кожного, хто сьогодні прийшов на це місце, Господь. Що Ти, Господь, дав нам цей день і цю можливість сьогодні виділити цей час для Тебе, для того, щоб прийти в церкву, для того, щоб прославити Тебе, Господь, для того, щоб подякувати Тобі, для того, щоб бути в єдності з братами і сестрами, Господь, щоб почути Слово Твоє, Господь, щоб почути псалми. Якщо є потреба, то висловити її, Господь, в цій сім'ї Твоїй, яку Ти дав для нас, Господь, церква, Господь, перед Тобою, і і почути Твій голос, отримати, можливо, Твою відповідь, або Твоє направлення, або Твоє керівництво, Господь, підкріпити свій духовний стан, Господь, зміцнити, Господь, працю Духа Святого у своєму житті. Допоможи сьогодні для кожного з нас пам'ятати, що є різні сезони, Господь, у нашому житті, є різна одежа, яку нам потрібно носити, Господь. І дуже часто це все стається не за нашою волею. Нам би ще хотілося тепла, нам би ще хотілося літа, нам би не хотілося цього холоду або тих чи інших страждань або випробувань, або некомфортного якогось стану, Господь. Але допоможи сьогодні, дивлячись на ці історії, яку ми прочитали, навчитися від Тебе, Господь, навчитися від Твого Сина Ісуса Христа, Господь, від цього героя одного із Біблії, Йосипа, навчитися довіряти Тобі в тих ситуаціях, в які ми знаходимося. І Ти показуєш, що Ти свого часу піднімаєш, Господь, Ти свого часу благословляєш, використовуєш і показуєш той плід, який ти звершуєш через ту чи іншу людину, яка довірилась тобі, яка пішла за тобою, яка вибрала тебе, яка може, може прославити тебе, Господь, і в цьому прославляється ім'я Твоє. Допоможи для кожного з нас, щоб ми були вірними до кінця, щоб руки наші не опускалися, щоб ми робили добро, Господь, і були досконалими в Тобі, і намагалися, Господь, преображатися в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, в Його характер, Господь, і вчитися від Нього. Благослови кожного, хто прийшов, кожного, хто кличе до Тебе, Господь, сьогодні, хто почув слово від Тебе, Господь, хто почув псалм від Тебе, вірш, Господь, взяв це в своє серце, Господь, отримав підтримку, Господь, допоможи бути вірними до кінця і бути доступними до того, щоб Ти міг використовувати нас. А Твоє ім'я нехай буде прославлене і возвеличене, як Бога Отця і Сина, і Святого Духа навіки. Амінь.